Добрий день усім! Сьогодні вам зроблю розпаковочку свого замовлення від фармасі. От якраз зробила в кінці каталогу замовлення на десь, ну там була у них цікаві акція, декілька акцій було в одному. От, і розкажу вам, чого я от подивилася, що цікава акція така була. Ну, якщо замовляєш, по-перше, перша акція, якщо замовляєш товари, от класно робити в кінці каталогу, от там такі найвигідніші, виходить, акції фармасі. І там була така акція, 2 дні буквально вона була. Якщо робиш більше 700 гривень замовлення, ну там 700 і 700, від 700 починаючи, доставка безкоштовна на нову почту. От, ну або Укрпочту обираєте. І також друга акція — це якщо береш на 1500 гривень товар якийсь по замовленнях, от, то можеш отримати оцей от такий класний цілий тут коктейль, якби, да, Natural Balance. От він називається, такий коктейль для контролю ваги зі смаком шоколаду. NutriPlus він називається, NutriPlus. І от він виходить, взагалі-то такі коктейлі в багатьох компаніях вони коштують приблизно 2000 гривень. А так, якщо ти береш на 1500, це виходить 40 балів, то ти його можеш замовити за 400 гривень. Це була така класна акція, то я думаю, не прогавлю. Завжди хотіла спробувати такий, як це, ну, як він взагалі. І що, який у нього плюс? Тут він протеїновий коктейль і плюс ще й 27 вітамінів і мінералів. От можу вам показати, навіть тут така от велика баночка, і от тут от видно навіть оці всі вітаміни. От тут і А, і Д, і Е, і С, і К. Грамовку можете собі навіть зробити скрін, і тіамін. От, і все разом. Да? Ну, тут, правда, вони ще й трохи от стільки ще там продовження, заклеїли, правда, оцією наклейкою переклад на українську мову. От, вироблено в Туреччині зі всіма знаками якостями. От тут теж, що тут можете теж собі зробити скрін і почитати, що тут знаходиться. От, імпортер от Україна фармасі. І що тут треба його як зробити? 4 мірні ложки продукту змішати з 200 мл води. І Або 250 мл напівзнежиреного молока. Ну, тоді брати 2 ложки, 2 мірні ложки. Такий величезний тут, от бачите, 27 вітамінів, мінералів, 540 грамів тут у нього. І протеїн. Ну, в общем, тут ще мірна ложечка, мабуть, повинна бути тут. Ну, я ще не розпаковувала, треба буде от, при вас спробую відкрутити, але вона, мабуть, там ще. Ого, нічого собі викручується. Да, треба його ще додатково відкривати, але я потім це буду робити. Можливо, вам змішаю, покажу, як буде. Потім невеличкий відосик зніму пізніше, да? Разом з вами подивимося. А далі будемо знову робити огляд. І от такі преимущества, значить, було. Я це от на 1500 замовила. Потім ще була одна акція. Це вже виходить третя акція. Якщо теж берете там на оці от 40 балів, можна було замовити. Там відразу в своєму кабінеті, коли ви оформляєте кабінет, це буде ваш кабінет для покупки різних продуктів. Да? От таких от турецьких, там багато у них ще вітамінів, мінералів. І в кабінеті вам висвічується відразу те, що ви можете брати собі в подарунок або якісь акційні товари. І от мені висвітилося, можна взяти було пробників на 50 гривень. Отакі пробнички туалетних водичок я хотіла завжди спробувати. Отут. Їх 10 штук виходить. От Men, Sensation, потім Opulence і також водичка. Оця от водичка була в ті пару днів в кінці каталогу. Вона взагалі-то так от коштує, щоб вам сказати, десь гривень 700. Зараз вам теж от вам покажу. По-перше, Midnight Mouse теж була на знижці сама по собі. В ті дні була вона на знижці. Теж дуже класна аромат тут. Так, взагалі вона коштує 629, а там мені вийшла вона щось 370, щось така. Дуже класний східний квітковий аромат. Я от його якось пробувала. У мене тут, зараз подивлюся, навіть, може, і є пробничок, а може і нема. Ні, немає, мабуть. Ну, тут от які пробнички. Тут два повторних вийшло, можу вам показати. Noir Temptation, потім Байолі. Це от третя акція, значить, у нас йшла. Це по третій акції ці пробнички. Vibrant Aura, да, трошки інші. Так, що тут ще? Sensation, Opulence, Temptation, Bayoli, Vibrant Aura, оце повторні Men і Sensation. А всі інші Opulence, потім Reina, Valse, оце всі такі. 10 пробничків. Класно? Класно.
От, потім іде оця от водичка, теж вона сама по собі по акції вийшла, десь щось мені 370 гривень, щось така ціна. А ні, щось я не так кажу. Вона коштує в каталозі 629, мені була знижка 440 вона гривень, але взагалі її ціна 629. От так от я взяла. Потім Opulence, водичка дуже теж класна. Зараз вам скажу. Теж вона зимова, весняна, денний, на зиму, на весну, на день, східна, гурманський фруктовий аромат, жіноча парфумована водичка Opulence. Так вона в каталозі коштує, це навіть зі знижкою, бо так взагалі її ціна 1500, зі знижкою 789. А ще від каталожної ціни, якщо ви оформляєте кабінет, от, то вам ще знижка 30, там навіть 33, по-моєму, процента. І от вона мені взагалі вийшла за 370. Там ще додаткова акція була в каталозі на декілька. 370 гривень ціна водички, яка взагалі є повна вартість 1500. От, потім іде, що ще вам таке цікаве покажу. Потім замовила оцей теж кремчик. Це крем у нас з муцином равлика, зволожуючим крем обличчя з гідролізованим от Made in Ukraine. В фармасі є серія продуктів, на яких написана така печать, і є серія продуктів українських Made in Ukraine. І це у нас крем зволожуючий, крем для обличчя з гідролізованим колагеном. Так, то стоїмость його повна, да, 240 гривень. В каталозі була вона, ну, якби в самому каталозі 100, 119, а знижки оці якраз останні 3 дні було там чуть ли 50-60% на от такий кремчик, і вона мені вийшла десь теж там біля 500, біля 50 гривень. 50, щось 60, ну десь так, при таких пределах. Також, що ще вам хотіла я показати? Це у нас що? Отакий. Теж тут у нас що? Face пілінг. Ага, пілінг скатка. Оце такий цікавий теж. Пілінг скатка. Теж на нього була класна акція. Чому я і взяла його, теж давно хотіла спробувати. Бачила вже, як її показували на стрімах. Це виходить, як, да? Допомагає вирівняти тон, надати шкірі природного сяйва та зробити її гладенькою на дотик. Комплекс кислот у складі засобу видаляє ороговілі частинки шкіри, прискорює процес регенерації. Отак от наносити її, я бачила, її наносять, правда, на руку. Вона так скатується і дуже потім класне у вас ну, обличчя таке, ну, або де ви її використовуєте, можна на руках, чи де ви хочете, щоб відлущилися ороговілі частинки, от використати такий класний пілінг скатка, всім рекомендую. Так його ціна взагалі, якщо без знижки, Ціна 460, зі знижкою в каталозі 229, а була ще додаткова акція від фармасі в кінці каталогу 50-60%, і там буквально щось 100 з чимось гривень. Уявляєте, така чудова акція на цю пильну скатку була. Думаю, обов'язково треба взяти, спробувати. От, бо кремчики я вже брала під очі, дуже класні. Мені подобаються під очі. Resurface я брала, суперське. От, потім, що далі? Потім взяла обов'язково такі от класні теж зубні пасти. Теж вони були дуже на гарній акції, там щось теж біля 80 гривень. Все рівно я купую пасту в АТБ навіть за таку ж саму ціну можна взяти. Думаю, обов'язково візьму, ще спробую і в фармасі. Так, і у мене я йшла якраз, це вже другий каталог замовляю на 1500 гривень. Тобто у мене другий, це вже виходить четверта акція, да, в якій я участвую в цьому замовленню. І виходить, у мене був другий, там же ж є декілька стартів. Перший старт, ти отримуєш подарунки, я вам розповідала в минулому відео про фармасі замовлення, можете подивитися, там був перший старт, що я отримала. І на другому старті можна було замовити, там теж вибрати собі продукти. І я от що вибрала, отакий класний набірчик Аква під очі крем. Ціна його теж не дешева, скажу вам, там, от зараз точно вам скажу, щоб не казати так. Ну, ви можете, звичайно, відкрити каталог і самі подивитися. От, але так от виходить ціна його. Крем для шкіри навколо очей. Взагалі 400 гривень. В каталозі була акція, скільки тут вона виходить, 200 гривень, а так мені вийшло в подарунок за 50 гривень оцей от набірчик. Це для очищувальний гель, да? Аква, для зволоження шкіри. Така от серія. І кремчик під очі. Тут скільки у нього? 20 мл. От. Крем навколо очей. Це дуже класний теж комплекс гіалуронової кислоти, забезпечує безперервне зволоження, підтримуючи природний гідробаланс, морська вода бореться з факторами зовнішнього середовища, щоб повністю підтримувати шкіру загартованою і захищеною. Ну, тим паче, кремом під очі треба користуватися Кожен день, зранку і ввечері, тому обов'язково ще такі, тим паче за 50 гривень, уявляєте? Оце 50 гривень, а не 800, да? Можна сказати, ця ціна його взагалі, якщо без знижки, 500 гривень. По каталозі був 249, ну, якби якщо брати окремо, да? Цей теж 400 гривень. Он, виявляється, 900 гривень цей от набірчик, якщо без знижки. От в такий день. Мені він вийшов за 50 гривень по другому старту. Ну, це, звичайно, треба замовити на 1500. Ну, таких необхідних продуктів, які ви все рівно будете купувати, але десь в інших там супермаркетах. І якщо от в Єві брати, там теж сумнівна якість, нема стільки от печаті, як от тут, от я вам зараз покажу, скільки знаків якості в фармасі. От дивіться, скільки, просто покажу. ISO, веган, без сертифікат халяль, сертифікат СО, сертифікат GMP. От де ви в Єві, хто вам покаже такі сертифікати на продукцію з Єви, да? О, там і фарби, і пасти, і все. Не містить СЛС, важких металів, не містить парабенів, не тестується на тварини, дерматологічно протестовано. Отакі. І тим паче стільки гарних акцій, чуть ли не в подарунок. Так, і ще не розповіла про таку взяла ще веганська кава. Зараз теж вам її більше про неї розповім. Тут вона з цикорієм, наполовину цикорій, наполовину розчинна кава. От. Ну, баланс я вам вже розказала. Можу ще більше інформації сказати, ну, як тут його вживати. Ну, або 4 мірні ложки на 200 мл води, або 2 мірні ложки коктейлю на 250 мл, ну, молока. Так? І виходить, що у нас тут? Це у нас дієтична добавка у вигляді порошку коктейлю для контролю ваги з 4 смаками. Він взагалі йде. Це у мене шоколадний смак. А там ще є і банан, полуниць, ваніль. І, ну, шоколад четвертий. Так, тут кожна порція містить 20 грам веганського білка, 27 вітамінів і мінералів, а також високий вміст клітковини, пребіотиків, що міститься основні поживні речовини, необхідні щодня, без глютену та консервантів. Це поживна страва з приємним смаком і дуже зручна в приготуванні. Для використання як частини дієти з обмеженим споживанням калорій, а також з іншими продуктами харчування, в поєднанні з регулярним фізичним навантаженням, важливо підтримувати також достатнє вживання води. Ну, от, звичайно, треба, ну, дивлячись від вашої кількості ваги, вживати обов'язково достатню кількість води протягом дня, чистої води.
За водою теж треба слідкувати, щоб споживати обов'язково чисту. Можна купити, зараз є різні вимірювачі є забрудненості води, так що теж треба за цим слідкувати. І також розповім вам про цю каву веганську. Це у нас кава. Там є взагалі кава, просто суміш розчинної кави та цикорію. Це в мене кава з цикорієм називається, і також є кава з цикорієм та колагеном. От. І що це у нас про нього пишуть? Це дієтична добавка у вигляді розчинної кави, замінник кави, головний компонент в складі якої цикорій. Цикорій як надзвичайна рослина, що набуває популярності як альтернатива каві та важливий компонент лікувальної практики. Одну-дві чайні ложки, одну-дві чайні ложки кави оцієї взяти. Тут у нас 100 грамів, веганська кава. Ну і додати 250 мл гарячої води і за бажанням додати цукор або мед. Що тут у нас вони пишуть? Пишуть вони, в склад входить розчинний цикорій 60% і розчинна кава 40%. От тут виробник. Що тут у нас? Істамбул, Туреччина. І от тут теж написано, що тут входить. От різні склад їхній. Можна подивитися. Ну, тут вона турецькою мовою. Теж, що тут можна? Ну, перевести можна теж зараз без проблем. І що ще хотіла вам таке цікаве теж показати. Останнє щось. А, ні, ще не останнє. Ще я вам водичку Opulence Midnight розповідала чи ні? А, вроді розповідала теж. А ще залишився у мене отакий от цікавий. Цікавий. Тут теж все турецькою мовою. Крем, масажний крем. От у кого часто бувають головні болі, наприклад, да? Отака от проблема. Зараз вам більше про нього розповім. Теж такий цікавий тут у нас іде. Зараз, секундочку. По каталогу теж подивлюсь, щоб вам точно сказати інформацію про нього. Бо він теж такий цікавий стік. Так, щось клала закладку і зараз секундочку. Знайду його вам спеціально. Про Opulence я вже розказала, теж дуже була класна акція на нього. 370 гривень була знижка на водичку, яка коштує майже 1500. Сама тільки водичка. Ну, якщо без знижки брати, звичайно.
Так, і оце масажний стік, який теж його можна наносити, я от читала, теж 2-3 рази на день, якщо у вас особливо болить голова, для профілактики, там дуже приємний аромат такий, теж треба буде розпакувати, можливо, пізніше. Така от дерев'яна класна упаковочка. І отак от просто масажуєте 2-3 рази на день, якщо болить голова, і знімає головні болі, і особливо при простудах також. От він, знайшла його в каталозі, теж його ціна взагалі 900 гривень, ну, якщо без знижки брати, да? Ну, в каталозі він був вигідна ціна, якась 369 гривень. От. Ну, от я взяла, оце, можливо, єдине, що було. А ні, на нього теж була акційна знижка, щось за 220 чи що, така от класна ціна теж на нього була. І тут входить, що знімає напругу та набряклість у м'язах, а також знімає легкий помірний головний біль завдяки поєднанню цінних ефірних олій, натурального воску і екстракту алоє, а також має зігрівальні та відновлювальні властивості. Ось така от красота. Ну і пробнички теж я вам сказала, 10 пробників на 50 гривень, це взагалі теж дуже класний як подарунок. І також, ну, звичайно, в кожному каталозі ще, от особливо в першому замовленні, йде каталог. Там він теж 30, 39 чи що щось гривень. От така от ціна. І наступне відео у мене буде огляд оцього літнього каталогу. Теж буде цікаво подивитися разом з вами. Зараз подивимося. Так що підписуйтесь на канал, хто не підписався. Наступне відео буде огляд літнього каталогу і разом з вами подивимося акції. От, подивимося, можливо, ще там щось замовлю, а може і ні. От таке. Всім бажаю гарного, чудового дня. Робіть гарні, вигідні покупочки, участвуйте в акціях, от як я, да? 4 чи 5 я вже збилася, скільки я акцій тут в одному замовленні використала. От, і треба слідкувати за різними акційними продуктами. В кінці каталогу взагалі супер акції проходять, розпродажі. Вони бувають і всередині каталогу, так що можна собі іноді от заходити, якщо у вас буде такий свій кабінет. А як його зробити, кабінет, теж можете писати мені в коментах, я вам дам посилання. По посиланню зможете зареєструвати собі такий кабінет. І от як ви, у вас же є карточка на знижку в різних магазинах, там Сільпо, в Ашані, наприклад, чи там в АТБ, От, і така ж сама буде у вас акція в турецькій компанії на от цікаві акційні продукти, які, от, бачите, як оця водичка, як от всі ці, майже всі продукти були у мене по знижці. І ще й додатково отакі подарунки всі от забрала, цікаво, правда? Все рівно купуйте і зубну пасту. Це я ще не розповідала про порошки і чистячі різні, які великий огляд, великий тут є асортимент продукції. От зараз подивимося в наступному каталозі, що там буде. І кожен каталог ще, звичайно, дуже багато різних новинок. Все, всім пока, до зустрічі в нових відео. Пока-пока.